Огнеслава світле, будем вогонь святий небесний у душі наші, в роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний прийди, вкусити дерево й солому, на вівтарі покладену, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, і не той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопили худу й зело душ людських, прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, словоспівом своїм. Все Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Вогонь, Масурія вид, огонь тато, рід яра, рід яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь Велес слава. Замунь нине, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люди яра, люди персти воява, рода сва вишеня, огонь наша слава.
Огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь Словена до Ірая, Басурже Донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огеню світлий яскравий, силі твоїй співаю слави величаві, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхньої рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водану закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живо й забуяло, хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися він, бо є наші родичі і великі. О сварзі сущій, освятіть нене, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю спокою тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона богодувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана світнене Макоша. Дана свідовія Замунь. Сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас, сяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідні землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян, слава рідним богам, слава.
Слава Сварга, Русь Стрибог, він світ Риторія, род славишень наша. Стрибо, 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 тато я сонь. Стрибо, тато я сонь. Бережа Ріторія, Славмир, слава рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, моя Мара ясна наша, Стрибо веле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників і лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Хай огонь спопелить всіх кривдників і лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совістю здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огень, рід рекоша, Огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь яс самир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і Сварога, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш тисячоголосу славу співає, доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти був огонь посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він воєдине з нами, і поки горить від огонь в душах наших, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Слава огню, хай прибуде вогонь святий небесний з усіма нами повсякчас. Слава огню, слава! Ну, а ми, як то вже в часі війни стало звичним, ще зробимо вже два таких коротких по 6-8 хвилин обряди славба Перуну і славба Рогу. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично переведені на трансляцію славби Перуну, батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і Перун батько наш, все сила його, честь і справедливість, суд і правда, і силою своєю він воїнів наших захищає, воїнів наших силами наділяє, ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає.